Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Давно так з вами не збиралися на велике відео. І сьогодні приготуємо сезонну страву. Страву із кабачками. Дуже смачно буде. Отже, беремо кабачки, у нас два ось таких невеликих. Зрізаємо трішки йому носика, небагато, і прибираємо хвостик. Ось таким чином. Тепер ці кабачки ми нарізаємо слайсами тоненькими, десь по пів сантиметра, не товстими, ось таким чином. Ось такі слайси у нас будуть виходити. Тепер наші слайси ми трішки просолюємо з одного боку, ось так. Проперчуємо. Знову ж таки, все по смаку дивитесь. Берете тарілочку і ось так слайс на слайс. Тоді воно буде з іншого боку також трішки промариновуватись. Ось таким чином робите із усіма слайсами. Дайте постояти хвилин 10, а ми поки що займемось паніровкою. Для паніровки ми використовуємо одне куряче яйце, трішки збили його, паніровочні сухарі і борошно. Беремо слайс нашого кабачка у борошно, у яйце і отак добре у паніровочних сухарях. Має вийти ось таке. І так зі всіма слайсами. Відправляємо їх на деко, заслане пергаментом і змащене оливковою олією. І відправляємо в духовку наше деко з кабачками на хвилин 25, в будь-якому випадку до золотистої шкоринки. Тому що деякі кабачки можуть готуватися швидше, якщо ви робили їх менш тоншими або більш товстими. Час також тут буде грати роль. Загалом 180 градусів, 25 хвилин до золотистої шкоринки. Дивитесь. Для начинки беремо сир фета, трішки його ось так розминаємо виделкою. Додаємо мілко нарізаний кріп, невеличкий томат, нарізаний кубиками, два зубчики натертого часничку. Перемішуємо все добре. І тепер формуємо наші рулетики. Беремо слайси кабачків, трішки начинки, трішечки ось так розмащуємо і звертаємо ось такі красиві рулетики. Так робимо зі всіма слайсами. Ось і все. Повірте, це просто ф'южн топчик. І вам цей рецепт сподобається, ну я даю 100%. Це дуже і дуже смачно. Дякую за вашу увагу, друзі. Підписуйтесь на канал, дуже багато хто переглядає, але ще не підписані. Вам не важко, мені приємно, і я бачу результати своєї праці. Коментуйте і ставте вподобайки, якщо вам це відео було цікаво. Дякую за вашу увагу, до нових зустрічей!